Вітаю! Про головні події четверга двадцять четвертого липня вже готові розповісти медійники Першого Подільського у підсумковому випуску новин дня. Рішення, яке сприятиме зменшенню міжнародного впливу на Україну, лідерка політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко у своєму зверненні до народних депутатів заявила, що вважає голосування за скандальний законопроєкт щодо НАБУ та САП першим кроком до ліквідації зовнішнього управління країною. Також лідерка «Батьківщини» зазначила, що антикорупційні структури діяли неефективно. У цьому депутатка звинуватила зовнішнє управління. Детальніше пропоную послухати у прямій мові.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції.
У Кам'янці-Подільському провели в останню земну дорогу воїна Сергія Калинчука. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік не вагався, вступив до лав Національної гвардії України. Віддано боронив країну від ворога. У пам'яті рідних він залишився світлим, добрим, працьовитим та мужнім. Життя воїна забрали окупанти рік тому. Лише зараз за результатами Д Н К вдалося визначити особу воїна. Герою навіки залишилось тридцять шість. Кам'янчани попрощались із воїном Сергієм Калинчуком. Захиснику навіки залишилось тридцять шість. У цивільному житті мав робітничу професію. Працював у будівельній галузі, пізніше на кабельному заводі. Після початку повномасштабного вторгнення не міг стояти осторонь. У дві тисячі двадцять другому році вступив до лав Національної гвардії України. Мужньо боронив країну від ворога на Луганщині.
Сергій був моїм родичем, тому я добре його знала. Зростав в порядній сім'ї, знала його як добру, чесною, відвертою людиною, щирою, завжди готовий прийти був на допомогу. Мав золоті руки, допомагав по господарству батькам, навіть і приходив на допомогу у випадку потреби. У двадцять другому році він вступив до лав Національної гвардії.
Для мене він сама краща дитина.
Не можу просто виразити словами. То біль. Просто не можу. Дуже хороша дитина з самого дитинства. Ріс тішив нас. А коли почалася війна, він сказав, що якщо треба, він піде без всяких цих. Хоча за станом здоров'я він міг би і не йти, але він пішов нас захищати. От така біда сталася.
Довгий час вважався зниклим безвісти. Цілий рік рідні не полишали надії, що Сергій повернеться, але не судилося. Під час виконання бойового завдання захисник разом із побратимами потрапив під ворожий обстріл поблизу населеного пункту Макіївка, що на Донеччині. За результатами Д Н К вдалося визначити особу захисника. Він підтвердив, що двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року життя Сергія Калинчука обірвав окупант. Поховали воїна на цвинтарі біля могили батька у селі Острівчани. Із полону до рідних повернувся захисник Анатолій Косман, мешканець села Жилинці. З грудня дві тисячі двадцять третього року доля воїна була невідомою. двадцять четвертого липня герой повернувся до рідного села. Дома його чекали дружина, доньки та онуки. У рідному селі захисника зустрічали із пошаною, любов'ю та вдячністю. У Хмельницькій тергромаді завершують будівництво трьох укриттів у освітніх закладах. Про це повідомив на своїй сторінці хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Цьогоріч із бюджету міста вже витратили сто тридцять п'ять мільйонів гривень на будівництво сховищ. Роботи завершують у Шаровечківській гімназії, ліцеї номер шість та дитсадку номер вісімнадцять. Безперебійне живлення об'єктів критичної інфраструктури забезпечуватимуть у Кам'янці-Подільському. Громада отримала понад чотири тисячі вживаних панелей потужністю двісті ват кожна. Допомогу надали партнери із Німеччини за сприяння громадської організації Go Local. Сонячними батареями планують облаштувати медичні заклади, школи, будівлі соціального захисту, адміністративні установи і пункти незламності. У Хмельницькому відновлюватимуть історичну спадщину. Дом Людовий звели у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році як осередок культури та освіти. Відбудовуватимуть будинок за грантові кошти представники спортивно-культурного центру «Плоскирів». Що планують створити у стінах старовинного будинку, дивіться далі. Будинок за адресою Вокзальна, п'ятдесят дев'ять звели у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Мешканці тодішнього села Гречани за власні кошти побудували культурний осередок у населеному пункті. Назвали споруду «Дом Людовий», що у перекладі означає «народний дім». Тут проводили культурні заходи та влаштували школу. За час існування у стінах будинку було чимало різних організацій. Та вже п'ять років приміщення перебуває на базі спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Таких будинків не так багато в нашому місті. Ну і з того часу розпочали досліджувати історію цього будинку, збирати історію цього будинку, ну і шукати можливість відновити його для занять і взагалі для такого культурного життя міста. Цих там п'ять років ми шукали можливість і для початку візуалізували, як ми хотіли би це бачити, цей будинок, опитали громадськість, яке наповнення саме потребує і що тут може бути в цьому будинку. Ну і після того від громадської організації пробували подаватися на різноманітні грантові можливості.
Незабаром розпочнеться ремонт другого поверху будинку. Реалізовують роботи завдяки виграному гранту від House of Europe.
Так сталося, що в цьому році нашу заявку підтримали. Да, вона була одна з трьохсот п'ятнадцяти заявок, і ми увійшли в число п'яти переможців. Наш грантодавець як безповоротну фінансову допомогу, це вісімдесят три тисячі євро на ремонт внутрішніх приміщень другого поверху.
Планують зробити культурний та навчальний осередок. Тут буде музей, різні гуртки та мультифункціональний простір.
Ми хочемо масштабувати нашу діяльність на це приміщення, воно у нас як так перебуває на балансі. Ми передбачаємо про те, що тут будуть дитячі гуртки і такий відкритий майданчик для ініціатив. Якщо хтось захоче провести майстер-клас або якийсь захід, то ми завжди будемо відкриті для співпраці в майбутньому. Всі кімнати ми передбачали про те, що це такі універсальні кімнати, де можуть займатися польська, англійська мова, гітара, дитячий розвиток. Ну, тобто все, що буде в потребі в цьому мікрорайоні, однозначно тут буде.
Роботи планують завершити за півроку. Відтак у Хмельницькому з'явиться новий простір розвитку та дозвілля. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». У Славуті рятувальники ліквідовували пожежу у багатоквартирному будинку. На п'ятому поверсі відбулося займання балкону. На щастя, обійшлось без жертв та травмованих. Також ярмолинецькі вогнеборці ліквідовували займання комбайна. Прибувши на виклик, вогнеборці з'ясували, що полум'я цілковито захопило машину. Причина лиха наразі встановлюється. Аби стати напоєм, який бадьорить зранку, зерна кави проходять чималий шлях. Спочатку вони мають зелене забарвлення, коричневого ж відтінку вони набувають при правильному обсмаженні. А це непроста технологія, яка забарвлює смак кави різними відтінками. Секрети підготовки зерен дивіться далі.
Завдяки ростеру зелена кава перетворюється на звичну для всіх коричневу. Одна така машина може за раз обсмажити двадцять п'ять кілограм продукції, а за робочу зміну майже вісімсот кілограм.
Ростер виготовлений із метала особливого сплаву, який витримує надвисокі температури. І за допомогою сучасних технологій в ростері є клапан регулювання потоку гарячого повітря, температурні датчики і програмне забезпечення, яке забезпечує високу якість обсмаження кави. Він оснащений дестонером і циклонною системою. Вона служить для збору шелухи, пилюки і різних відходів. Ростер програмується під різні температури і час, і час обсмажки згідно потрібної рецептури.
Обсмаження зерен автоматизовано і, що важливо, для кожного сорту кави обирається індивідуальна температура.
Мені потрібно, як оператору цього ростера, мені потрібно вибрати певний профіль, який буде обсмажувати каву, і температура вона не є однаковою для кожного сорту кави, тобто для кожної кави є індивідуальний підхід, індивідуальна програма, яка і, власне, обсмажує каву згідно рецепту. Коли ростер досягає температури від ста сімдесяти до ста дев'яноста градусів, відбувається загрузка кави у барабан і починається процес обсмажки. Температура вигрузки, як я вже казав, може бути абсолютно різна, але в середньому це від двохсот до двохсот двадцяти градусів. Коли досягає ростер, то відбувається відкриття дверей і відбувається вигрузка зерна вже готового.
Існує два різновиди кави – арабіка та робуста. Арабіка – найкращий варіант у тому випадку, коли хочеться насолодитись ніжним смаком та ароматом. Має легку кислинку і солодкість, післясмак може бути карамельний чи шоколадний. Робуста ж містить більше кофеїну, тому має ефект збадьорення.
Арабіка, вона займає лідируючі позиції е, саме в плані смакових якостей, тому що е, арабіка, зерно арабіки передає весь спектр е, смаку, весь спектр аромату, е, і її присутня певна кислинка. Робуста, в свою чергу, вона більш в'язка, більш гірка, і в зернах робусти є більше кофеїну, ну і тому вона більше і бадьорить.
Нині кава – це не просто напій, що виготовляється із смаженого насіння бобів, а справжнє мистецтво. На цьому ставимо крапку в інформаційному четвергу. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Підписуйтесь, щоб бути в курсі важливого. На все добре!